А я просто хочу з вами поговорити. Вилучені речі. Вольт. Ритуальна лялька. Навіщо?
Це просто лялечка.
Оні народжена, яка чіпляється до дітей і просто ходить з лялькою. Окей. Кулон у вигляді скельця.
Да, ну, треба ж мені кожного дня за свою красу дбати.
Я поняв. Я зрозумів.
Поставила, підкрасила, ну.
Добре, добре, добре. Дзеркаля.
Це оце.
Я зрозумів. Кудя непередбачень. Непередбачень. Окей, театральна маска. Навіщо вам театральна маска?
Бо я артистка.
Ви не зареєстровані як артистка.
А як у наші часи реєструють артистів? Чи не своїм виступом? І вона робить в цей момент ось такі рухи своєю прекрасною спідницею. Чи не ось таким поглядом?
Я зрозумів. Так, ви артистка просто не зареєстрована. Добре, без проблем. Ми це, в принципі, можемо поправити. Мінерали. Кварн 2 штуки, аквамарини 2 штуки, нефрити 2 штуки. Застигла дава. Одна штука. Аметисти одна штука. Магічні зілля 2 штуки. Це клофелін.
Брудна двадцятка.